Вправа чотириста сімнадцять. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. Будемо стовпчик множити. Дивимося, в першому завданні нам треба сімсот шість помножити на п'ятдесят три. Давайте будемо стовпчик множити. сімсот шість, що множиться на п'ятдесят три. Множимо. шість на три – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. нуль на три – це нуль, плюс один – це один. сім на три – це двадцять один. Записуємо. п'ять на шість – це тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. нуль на п'ять – це нуль, плюс три – це три. сім на п'ять – це тридцять п'ять. Записуємо. Додаємо. Так, в кінці у нас буде вісім. один плюс нуль – це один. один плюс три – це чотири. два плюс п'ять – це сім. Ну, а тут буде трійка. Ну що ж, а тепер читаємо і записуємо, чому дорівнює добуток. Пишемо, що це дорівнює тридцять сім тисяч чотириста вісімнадцять. Записали. Ну і переходимо до другого завдання. Нам треба п'ять тисяч двісті сорок п'ять помножити на шістдесят сім. Також стовпчик давайте множити. Записуємо п'ять тисяч двісті сорок п'ять, п'ять тисяч двісті сорок п'ять треба помножити на шістдесят сім. Множимо. п'ять на сім – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, трійку запам'ятовуємо. чотири на сім – це двадцять вісім, плюс три – це тридцять один. один пишемо, трійку запам'ятовуємо. два на сім – це чотирнадцять, плюс три – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на сім – це тридцять п'ять, плюс один – це тридцять шість. Записуємо. Так, тепер шість на п'ять записуємо, це тридцять, нуль пишемо, трійку запам'ятовуємо. шість на чотири – це двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім, сім пишемо, двійку запам'ятовуємо. два на шість – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на шість – це тридцять, плюс один – це тридцять один. Записуємо. Додаємо. Тут в кінці буде п'ять, один плюс нуль – це один, сім плюс сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс чотири – це десять, плюс один – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири, плюс одиниця, яку запам'ятали, це п'ять. Ну і попереду трійка. Отже, читаємо і записуємо, чому дорівнює добуток в другому випадку. Пишемо, що це дорівнює триста п'ятдесят одна тисяча п'ятдесят одна тисяча чотириста п'ятнадцять. Записали. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Треба знайти добуток п'ятсот дев'яносто один, що множиться на двісті вісімдесят дев'ять. Давайте стопчик будемо множити. п'ятсот дев'яносто один, що множиться на двісті вісімдесят дев'ять. Множимо. один на дев'ять – це дев'ять. дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один. один записуємо, вісім запам'ятовуємо. п'ять на дев'ять – це сорок п'ять, плюс вісім – це п'ятдесят три. Записуємо п'ятдесят три. Добре. Тепер вісім на один – це вісім. Далі вісім на дев'ять – це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. п'ять на вісім – це сорок, плюс сім – це сорок сім. Записуємо. Тепер два на один – це два. Далі два на дев'ять – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на два – це десять, плюс один – це одинадцять. Додаємо. Так, в кінці у нас буде дев'ять. один плюс вісім – це дев'ять. Тепер три плюс два плюс два – це три плюс чотири – це сім. Є. Тепер сім плюс вісім – це п'ятнадцять, плюс п'ять – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири плюс один – це п'ять, плюс два – це сім. Ну і тут у нас буде просто одиничка. Отже, читаємо і записуємо, чому дорівнює добуток. Пишемо, що це дорівнює сто сімдесят тисяч сімсот дев'яносто дев'ять. сімсот дев'яносто дев'ять. Є. Ну і переходимо до четвертого завдання. Нам треба знайти добуток чотириста шістдесят і п'ятсот шість. Ну що ж, множимо стопчик. Пишемо тоді чотириста шістдесят п'ять, що множиться на п'ятсот шість. Множимо. п'ять на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на шість – це тридцять шість, плюс три – це тридцять дев'ять, дев'ять пишемо, три запам'ятовуємо. шість на чотири – це двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. Записуємо.
Тепер тут нуль пропускаємо, вже пишемо в сотні. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на шість – це тридцять, плюс два – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс три – це двадцять три. Записуємо двадцять три. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, дев'ять. Так? Далі сім плюс п'ять – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс два – чотири, плюс один, що запам'ятали, це п'ять. Тут у нас буде трійка, а тут буде двійка. Так, читаємо і записуємо, чому дорівнює добуток. двісті тридцять п'ять тисяч пишемо. двісті тридцять п'ять тисяч двісті дев'яносто. двісті дев'яносто. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Нам треба знайти добуток дві тисячі чотириста шістдесят вісім і триста п'ятдесят дев'ять. Ну що ж, давайте будемо множити. Пишемо дві тисячі чотириста шістдесят вісім треба помножити на триста п'ятдесят дев'ять. триста п'ятдесят дев'ять. Множимо. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири, плюс сім – це буде шістдесят один. один пишемо, шість запам'ятовуємо. чотири на дев'ять – це тридцять шість, плюс шість – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на дев'ять – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два. Записуємо. Тепер вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на п'ять – це тридцять, плюс чотири – це тридцять чотири, чотири пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс три – це двадцять три, три пишемо, два запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять. Записуємо. Тепер три множимо на вісім, це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на шість – це вісімнадцять, плюс два – це буде двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс одиниця – це сім. Записуємо. Додаємо.
Так, тут у нас в кінці буде двійка. Записуємо. один плюс нуль – це один. чотири плюс чотири плюс два – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс три – це п'ять. Плюс нуль і плюс один, що ми запам'ятали, це буде шість. Записуємо шість. Потім два плюс два – це чотири, плюс чотири – це вісім. Записуємо вісім. І один плюс сім – це буде також вісім. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює, пишемо вісімсот вісімдесят шість тисяч дванадцять. Записали. Переходимо до шостого завдання. Нам треба знайти добуток тисяча двісті тридцять чотири і дві тисячі сім. Ну що ж, множимо стовпчик. Пишемо тисяча двісті тридцять чотири, тисяча двісті тридцять чотири, що множиться на дві тисячі сім. Множимо. чотири на сім – це двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо. три на сім – це двадцять один, плюс два – це двадцять три, три пишемо, два запам'ятовуємо. два на сім – це чотирнадцять, плюс два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. один на сім – це сім, плюс одиниця – це вісім. Записали. Тепер ми тут пропускаємо десятки, сотні, вже будемо писати там, де тисячі. два на чотири – це вісім. Далі два на три – це шість. Далі два на два – це чотири. І два на один – це два. Додаємо. Так, в кінці у нас буде вісім. Далі трійка. Далі шість. вісім плюс вісім – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс один – це сім. Ну, а тут буде четвірка, а тут двійка. Отже, читаємо і записуємо, чому дорівнює добуток. Пишемо добуток дорівнює два мільйони чотириста сімдесят шість тисяч шістсот тридцять вісім. Ну що ж, ось таке завдання, де ми множили в стовпчик. На цьому вправу завершено.